Зараз ми покажемо, як можна виправити свою кредитну історію. Авторизуємось на сайті. Прокручуємо вниз і натискаємо «Оскаржити кредитну історію». Створюємо нове звернення. У полі «Причина» обираємо «Я не згоден з інформацією по кредиту». Обираємо банк і вводимо номер договору. У коментарі описуємо, що саме не так, наприклад, кредит не ваш або вже погашений. Натискаємо «Відправити» і чекаємо на відповідь. Заходимо на сайт та авторизуємось. Переходимо до розділу «Оскаржити кредитну історію». Створюємо нове звернення. Як причину обираємо «Я не згоден із запитом кредитної історії». Вказуємо назву компанії, яка зробила запит. У коментарі зазначаємо, що не давали згоди на перевірку. Натискаємо «Відправити» і чекаємо на зворотній зв'язок. Авторизуємось на сайті. Натискаємо «Оскаржити кредитну історію». Обираємо нове звернення. У списку причин вказуємо «Я не згоден з контактами». У коментарі пишемо, які саме дані не ваші, наприклад, чужі телефони чи адреса. Натискаємо «Відправити» і чекаємо на відповідь.